Чернівці очолили рейтинг прозорості міст України, обійшовши Вінницю, Луцьк, Мукачево та Львів. Наше місто вперше у своїй історії отримало статус прозорого та набрало 84,5 бала зі 100 можливих. Це на 27 відсоткових пунктів більше, ніж торік. Що з цього приводу думають чернівчани? Далі у сюжеті. Цього тижня чернівецький міський голова Роман Клічук повідомив, що Чернівці посіли перше місце серед 100 найбільших міст України у рейтингу прозорості. Це досягнення стало результатом спільної роботи міської влади, громади, спрямованої на забезпечення відкритості та підзвітності в управлінні містом. Серед критеріїв оцінювання прозорості – оприлюднення рішень міської ради, доступ до інформації про бюджет, земельні питання, комунальне майно та інші аспекти управління містом. Щороку десятки громадських організацій складають рейтинг міст: хто найзручніший, хто найкомфортніший, хто найдемократичніший. Аналітики оцінюють, експерти коментують, а мери пишаються. Так, у 2012 році Чернівці – найкомфортніше місто України, у 2018-му – найдемократичніше, а цьогоріч – найпрозоріше. Та що з цих показників найпріоритетніше для містян?
Комфортним і прозорим. Красиве місто має бути чисте і так далі, і так далі.
Передусім комфортним.
Чому?
Тому що місто для людей, а не люди для міста. Міська влада має дбати про мешканців міста, а не лише про тротуари, сквери, хоча це елементи комфортного життя.
В принципі, ми досить демократична така нація і не знаю, комфортне має бути місто, тому що нам досить його не вистачає, цього комфорту поки що.
Комфортно має бути для дітей, тому що вони наше майбутнє. І коли тобі комфортно, то ти, як на мене, більша вірогідність того, що ти будеш щасливий.
Комфортним. Хотілося б менше пробок, більше місць для парковки.
Бо більше парковок, тому що немає де стати. От їздиш по 5 кругів, щоб знайти якесь паркомісце, а так все добре.
Ми дуже розумна нація, класна, але трішки наша ментальність не така. Тому нам треба вчитися бути демократичним. Можливо, коли ми побачимо цей комфорт, ми навчимося бути демократичним. З цього витікає і прозорим.
Місто не може бути демократичним ні в якому разі, тому що демократія – це зрідні анархії. Тому що, читаючи в міру своєї професійної діяльності, читаючи дописи і коментарі щодо ситуації в місті, то, що пише, я буду називати толпа. Толпа зазвичай вона не освічена, вона не розуміє, що пише, тому що, наприклад, якісь побутові питання вирішуються, є процеси технічні, гідратації, усадки ґрунтів, воно, толпа зразу коментується, всі гнати вши, всі погані. Тому долю міста чи якісь ситуації повинні вирішувати фахові люди.
Так одразу, чесно скажу, важко сказати для комфорту.
Можливо, це не мого покоління стосується, а це стосується більше покоління старшого. Можливо, оця соціальна допомога людям похилого віку, літнього віку, які зараз, на жаль, уже в такому фізичному стані, що їм дуже важко поєднувати одну-дві роботи. Можливо, тут треба було би звернути більше на це увагу, щоб ці люди не залишилися непомічені поза увагою.
Чернівці можуть бути різними – прозорими, демократичними та амбітними, але опитування показує – містяни хочуть комфортного життя. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.